Добрий день, мене звати Пірог Софія Володимирівна. Я учениця 3 В класу Здолбунівської початкової школи номер 7. Я учасниця другого етапу Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань 2024». Тема, над якою я працюю – охорона води від забруднення. Вода – це джерело життя. У природі вода є у річках, озерах, морях, океанах. Без води неможливе існування на землі. Як потрібно оберігати і охороняти воду? Найважливіше – це не викидати сміття у воду. Ось приклади, як нещодавно в цьому струмочку плавали качечки, а зараз це суцільний смітник. У річки і озера зливають відходи. Часто відпочивальники лишають сміття на березі водойм. Люди повинні дотримуватися правил з охорони води. Охороняти від забруднення промислових відходів, проводити толоки вихідного дня, викидати сміття в смітники, бережіть воду.